Київблагоустрій поповнить бригади демонтажників новою технікою. Пропозицію дооснащення внесли депутати міськради під час засідання штабу з демонтажу нелегальних кіосків. Відтак, на найближчій сесії Київради мають розглянути питання виділення коштів на придбання техніки.
Розбір польотів із районами. Найбільший хвіст із недемонтованих кіосків за Солом'янським, Голосіївським та Дарницьким.
Я звертаюсь до районів і говорю вам, що якщо ви не приведете нововстановлені до нуля, заступників почну подавати на звільнення. Не буду я більше, ну, ну от повірте мені. Якщо ви не можете виправити ситуацію, ви не керівники.
Щодня Київблагоустрій зносить до десяти кіосків. Окремо нелегалів прибирають і райони. З початку року, за офіційною статистикою, в столиці поменшало на тисячу триста споруд.
Якщо це правда, я чомусь боюсь, що там от наставили під видом одного метрів по вісімсот, і рахується як один нововстановлений, а там метрів вісімсот. Ви не думаєте, що проти нас не ведуть війну. Проти нас ведуть війну, щоб ви зрозуміли. І ми поки на нее адекватно ответить не можем, не в состоянии.
Аби мати потужності відвоювати територію для киян, комунальникам бракує техніки, а ще дієвої підтримки правоохоронних органів.
На самом деле, той техники, которая сегодня там у них есть в пользовании, ее недостаточно, раз. Второе. Проблема в чем? Бездействие милиции и правоохранительных органов. Лоббирование интересов там всяких участковых, всяких там мелких прокуроров, оно, честно, уже в городе в этом надоело. Надо в этом раз и навсегда навести порядок.
Окремо міськадміністрація має намір збільшити штрафи для несумлінних підприємців. Відповідні пропозиції стосовно змін до законодавства направлять до Верховної Ради. Анастасія Суха, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».